Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета Земля. То як називається наша планета? Планета Земля. А що таке планета? Уявіть собі здоровенний м'яч, але зроблений він не з гуми. На ньому є річки, моря, гори і долини. На ньому ростуть квіти і дерева. Живуть люди та тварини. Зараз ви бачите планету Земля з дуже великої відстані. Так бачать її космонавти, коли знаходяться в космосі. Жовтий колір – це суша. Це там, де ми з вами живемо. Зелений колір – це ліси. Коричневий – гори. Ну а синій – це вода, моря та океани. Синього кольору найбільше, бо води на нашій планеті дуже багато. І сьогодні, діти, я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Це куля кругла, це наша планета. На ній є моря, річки, океани, ліси без краю, родючі поля, суша, де ми з вами ходимо щодня. Молодці! Малювати сьогодні ми будемо незвичним способом, а за допомогою паперових серветок, які дорослі вам допоможуть зім'яти. Ось таким чином. І це будуть наші штампики. Також нам знадобиться аркуш паперу з намальованим кругом, папір чорного кольору, фарби, два пензлика, ватна паличка, клей. Починаємо малювати. Беремо один штампик із серветки, вмочуємо у синю фарбу та робимо відбитки по всьому кругу, не виходячи за контур. Це вода, якої на нашій планеті дуже багато.
Беремо іншу серветку, вмочуємо у жовтий колір і штампуємо подекуди жовтою фарбою. Це суша, там, де ми з вами живемо. Далі зеленою фарбою де-не-де зображуємо ліси. І трішки відбитків зробимо коричневою фарбою. Це гори. Ось ми зобразили нашу планету Земля, але давайте помістимо її у космічний простір. Почекаємо, поки підсохне фарба. А потім попросіть дорослих, нехай вони ножицями виріжуть нашу планету по контуру. Ось так. І ми зараз приклеїмо до папіра чорного кольору. Наша планета Земля входить до складу сонячної системи, де головна зірка – це Сонце. Сонце освітлює і зігріває всі планети, і без сонця життя на нашій планеті неможливе. Тому ми намалюємо сонце ось тут, у куточку аркуша. Вмочуємо у жовту фарбу пензлик і малюємо ось таку дугу. Зафарбовуємо. Це частина сонця, тому що сонце набагато більше, ніж наша планета Земля. Тепер намалюємо промінчики сонечку. А ще у космічному просторі дуже багато зірок. Давайте за допомогою ватної палички намалюємо зірки білою фарбою навколо Землі по всьому аркушу.
Вони здаються нам маленькими яскравими крапочками. Ось така наша планета Земля у космічному просторі у нас вийшла. Бережіть та дбайте про нашу планету. Малюйте, дітки, а я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!